Чому такі важливі таїнства церкві і чому протестанти відмовились від таких важливих таїнств церкви? Ну, давайте ми згадаємо коротюсінько, а які ж таїнства у церкві? Це хрещення, це миропомазання, отримання дарів Духа Святого, це покаяння, Євхаристія, священство, шлюб і єлеосвящення. Це коли лікують хворих силою Божою. Ну, наче ж такі важливі речі. Так ми ж не заперечуємо, протестанти. Це важливі. Тільки слухайте, православні та католики говорять, що через таїнства церкві на людину сходить Божа благодать. Що таке Божа благодать? Божа сила. А ми, протестанти, говоримо, що не через якісь канальчики, не через якісь навіть дуже важливі ритуали, обряди сходить сила. А сила Божа сходить на тебе завжди, коли ти молишся, коли ти не забуваєш про Бога, коли ти всі свої вчинки, свій вибір, ти гармонізуєш з Богом. І коли ти підключений до Бога, ти просто от молишся, роздумаєш, і ти підключений до Бога, то завжди з тобою благодать. А оці всі перелічені речі, так для нас це не таїнство, а це просто необхідні канали, через які діє також Бог. Але завжди перебувай в благодаті. Оце така наша проста філософія протестантів.